Расулюллах, саллаллаху алейхі вассалям, назвав ці дні найкращими днями в цій дуні, всій дуні. І це повідомляється в відомому хадісі, який наводить нам Аль-Баззар бісанадін хасан. Пророк саллаллаху алейхі вассалям каже, найкращі дні цієї дуні – це є 10 днів. Мається на увазі 10 днів Зуль-Хіджа. В іншому хадісі пророк саллаллаху алейхі вассалям каже, в які б дні не здійснювалися праведні справи, вчинки, найбільш Аллах любить здійснення їх в ці дні, маючи на увазі дні Зуль-Хіджа аль-Уля. І люди запитали: о посланець Аллаха, і навіть джихад на шляху Аллаха, валя джихад фі сабілілля. І він сказав, і навіть джихад на шляху Аллаха. Но це не стосується обов'язкового джихаду, який зараз є. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, і навіть джихад на шляху Аллаха, якщо тільки не йдеться про людину, яка пішла на джихад і не повернулася ні з чим, тобто загинула.